Соковита розпаковка, і замовляла все це на сторінці Euro produkt. Замовлення роблю далеко не вперше, тому з радістю і щиро рекомендую цю сторіночку. І перше в моєму замовленні це ось такий килимочок, бачите, подібний вже знизу, а це з принтом кавунчик. А найбільше я чекала на ось таку круту тарілочку. Тут їх цілих чотири. Можна для снеків, для закусок, будь-для чого, для чого ви придумаєте. Чотири ось такі скибочки кавунчика і підставочка ще й крутиться. Можна використовувати або разом, або навіть окремо, збільшивши площу для ваших смаколиків. Дуже гарно, як на мене. Це не пластик, і підставочка також дерев'яна, з такою спеціальною штучкою. Наступною у мене йде ось така величезна, неймовірно гарна кавунова мисочка. Можна використовувати, знову ж таки, будь-за яким призначенням. Хоч для салатів, хоч для кавунчика, або ж для снеків, знову ж таки. Тут уже порційні мисочки. І в цьому наборчику їх аж чотири. Вони симпатичні, невеличкі, дуже зручні, не можу назвати на скільки мілілітрів, але дуже красиві та дуже естетичні. І переходимо від краси до смаку. Взяла ось такі три млиночки зі звичайним чорним перчиком, з міксом перців та з чесничком.